Всім привіт! Подивіться, яке сонце навкруги, а це означає, що скоро завершення зими, нас далі чекає весна і літо. А це означає, що нам потрібно сьогодні поговорити про літні шини. Що ми і зробимо? Ми підготували для вас перелік шин різних класів, але я пропоную почати з шин лідерів ринку. Ці шини завжди дорогі, але вони завжди класні. Це безкомпромісний варіант. Вони завжди переможці тестів, вони завжди класні за своїми характеристиками. Якщо у вас є гроші, то шини від лідерів шинного ринку – це буде найкращий варіант. Які саме? Зараз розповім. Одним з кращих прикладів є Michelin Primacy чотири. Це ідеальне поєднання комфорту та тиші, гарної керованості та відчуттів за кермом, довгого терміну служби шини. До речі, вже навіть вийшла дещо оновлена версія шини з позначенням чотири плюс. Просто компанія Michelin полюбляє робити такі проміжні плюсові оновлення. Зазвичай дещо покращується гумова суміш, проте можете обрати будь-який варіант, четвертий або чотири плюс, і точно не прогадаєте. Це одні з найкращих шин, що є зараз на ринку. Наступним прикладом назву літні шини Goodyear EfficientGrip Performance два. Свого часу лінійка EfficientGrip також була створена як шини з оптимальним е, узагальненим переліком якостей: комфорт та керованість, низьке споживання палива, тиша під час руху, довгий термін служби. Проте часом у лінійці Goodyear EfficientGrip додались такі собі проміжні варіанти. Е, вони позначаються назвою Performance або EfficientGrip Compact. Зрозуміло, Compact для компактних автомобілів. А ось Performance – це варіант з дещо покращеними характеристиками. Звісно, у Goodyear є спортивна шина, повністю спортивна шина, це лінійка Eagle еф один. Eagle еф один, наприклад, Asymmetric зараз випускається і так далі. Але це будуть занадто жорсткі спортивні шини, занадто, вони занадто жорсткі, вони занадто тверді, там міцний протектор і так далі. Плюс ви за це платите гроші, тобто це відверто спортивна шина. Натомість EfficientGrip Performance – це шина середнього класу, але при цьому з покращеними, дещо покращеними характеристиками. І насправді для більшості водіїв це буде оптимальний варіант. Третім прикладом будуть шини Conti EcoContact шість. Ці шини мають гладкий малюнок протектора та особливу гумову суміш, що дозволяє знизити опір коченню і так покращити економічність руху автомобіля. При цьому решта параметрів – керованість, комфорт, спротив акваплануванню – все також на досить високому рівні. Е, до речі, тут зауважу, якщо ви хочете отримати більш спортивні шини від Continental, то обирайте Sport Contact шість. Якщо ви хочете отримати більш комфортні, максимально такі розкішні і так далі, то обирайте е, Conti Premium Contact шість. Тобто,
Хороша машина, а чо на сьомі?
що не сьомі? Е, дивись, я тобі поясню, тому що зараз тільки вийшла сьома лінійка, не дуже багато пропозицій, вона повністю нова, через це ти будеш переплачувати гроші. Тобто, насправді, виграш там сьомої серії над шостою невеликий, а переплата по грошам велика.
Ага.
Тобто, шоста серія, вона буде оптимальна з точки зору от купівлі і кількості грошей, які ти платиш за характеристики.
Угу. Поняв, це що, Honda в тебе?
Ну, майже. Це теж на букву Х.
А, хо, клас.
Hyundai Kona. <laughs>
Нравиться.
В середньому ціновому сегменті зазвичай сильні позиції корейських виробників, які пропонують гарні моделі шин з цілком достатніми характеристиками за помірні гроші. Наприклад, Hankook Ventus Prime три K сто двадцять п'ять. Це шина, що зроблена з акцентом на безпеку руху під час дощу. Вона швидко відводить воду. Крім того, шина забезпечує гарну керованість. І ось підсумок: шини Hankook Ventus Prime три K сто двадцять п'ять, вони завжди грають дуже сильним середняком, часто вони підіймаються майже до лідерів ринку, але при цьому коштують, ну, адекватних грошей. Тому це буде от збалансована купівля, коли ви рахуєте гроші і характеристики шини, які вона вам пропонує. Схожа історія стосується і шин Nexen N-Blue H D плюс. Вдала шина середнього класу, акцент на керованості та довготривалому терміні служби. Плюс широка лінійка розмірів, перевірена роками якість та помірна ціна. Оптимальний варіант для більшості покупців для щоденного використання. Але не лише корейці. Наприклад, відзначу шини Kleber Dynaxer H P чотири. Ці шини візуально дуже схожі на Michelin Primacy чотири. А все тому, що бренд Kleber входить до складу Michelin і може використовувати напрацювання основної материнської компанії. Це називається шини бренду другої лінії. Але першої ціни. Адже завдяки таким пропозиціям у вас є можливість купити дуже непогані шини Kleber за дуже привабливою ціною. В розмові про недорогі літні шини спеціально зроблю акцент на українських виробників. Можливо, це виглядає дивно, будете там щось казати, але зроблю акцент на українських виробників, вони того заслуговують. Перший приклад – це літні шини Rosava Itegro з направленим малюнком протектора, що має гарно працювати за умови дощової погоди. Плюс додайте гуму з каучуком та силікою, доволі широкий діапазон розмірів, заманливу ціну – ось і секрет популярності цих недорогих шин. Іншим варіантом будуть шини Premiorri Solazo S плюс. До речі, <laughs> незважаючи на таку закордонну італійську назву, насправді ці шини теж випускаються на заводі Rosava, це називається за програмою Off-Take. А, ось, але зазвичай от шини бренду Premiorri, вони мають трошки покращені характеристики, і при цьому вони ще й зберігають цю низьку ціну. У випадку Premiorri Solazo S плюс ми бачимо намагання створити шини більш високого рівня, ніж зазвичай для Rosava. Асиметричний малюнок, збільшені розміри під іномарки середнього класу. Водночас шини Premiorri S плюс все також пропонують приємний прайс. Непоганий варіант. Нарешті останнім прикладом нехай будуть шини Tigar High Performance. Це приклад європейської якості за помірні гроші. Сучасний малюнок протектора з широкими канавками, доволі м'яка гума, широкий розмірний ряд для автомобілів середнього класу. Доволі непоганий вибір. Що за Tigar там?
Е, Рома, у мене були Тігар, і мені сказали, що це сербський, сербський підрозділ Мішлен.
Фуфло. <laughs>
І я тобі скажу, що я на них приїхав в Чернігів назад і повернувся з гулями.
Е,
Пам'ятаєш, я на Сіаті поставив такі гарні диски? І купив той сороковий цей, сороковий профіль.
так, не, не записуй це. <laughs>
Ні, що можу сказати? Просто якщо Тігар, це, це нормальна гума має бути. п'ятдесят п'ята, шістдесят п'ята, нормальні колеса.
Е, я тобі,
А вузькопрофільну я б ніколи не радив.
я тобі скажу, знаєш, от через те, що вони м'які, вони непогано по комфорту.
По комфорту нормально, так.
А, да. І тепер, е, стосовно того, що це сербський і так далі. Насправді, там, де є Тігар, там є Оріум, здається, Кармаран, Стріал і так далі. Тобто це все такі бюджетні бренди, які веде Мішлен, І в них абсолютно однаковий малюнок протектора.
Угу.
Коротше, ти береш Trial High Performance, це буде те ж саме, що я сказав Tigar High Performance. Але просто в чому прикол? Е, серед європейських виробників, ну, прям дуже низька ціна.
Угу.
А ось їх багато на ринку. Ну, і це варіант за... Ну, ми ж зараз говоримо про бюджетні шини.
Угу.
Тобто, щоб ти зрозумів, вони бувають дешевші, ніж Hankook, там, Kumho, те, що я казав, середній клас, вони бувають дешевші.
Ну, бо це технології десять років назад прийшли. Так, але, але перевірені.
Це бюджетні шини.
А, а, а що про Triangle скажеш?
Але, але, да. Е, от про китайців я б не хотів говорити. По-перше, через те, що китайці, ну, по відношенню зараз до геополітичної ситуації з нашою країною, це по-перше.
Угу.
По-друге, у китайців, чому я, наприклад, вибрав Росяву?
Угу.
Е, тому що це хоч якась якість за перевірені гроші. Китайці – це лотерея, де ти не вгадаєш. От ти сказав Triangle. Triangle – це один з небагатьох брендів, які я ще десь якось би, можливо, розглядав. Мені подобається, наприклад, серед китайців, мені подобається Maxxis. Ти знаєш, скільки коштують Maxxis?
Максі це не Китай.
Maxxis – це Китай.
Ні, Максі це, це Тайвань. Ось так.
Хорошо, Maxxis можна рекомендувати. Maxxis можна рекомендувати, але, блін, Maxxis стільки коштує, що там вже недалеко до будь-яких брендових шин.
Ну так.
Ну, тобто там, там цінник дуже високий. Тому от виходить, типу, знаєш, Maxxis десь, можливо, на слуху, там, Triangle і так далі. Але якщо ти береш дешевий Китай, то, блін, цінники, там незрозуміла якість, цінник низький, якість незрозуміла. Якщо ти береш гарні шини, які пов'язані з Китаєм або Тайванем, е, то, блін, цінник виходить от на рівні нормальних шин. І, типу, нащо тоді їх брати? До речі, ось ще один, один нюанс, який треба враховувати, коли ти береш шини незрозумілого бренду, no name і так далі. От у тебе є чотири шини, одна з них порвалась, ти хочеш купити ще одну шину. Що ти будеш робити? Ти можеш не знайти цього бренду, ти можеш не знайти цієї моделі і так далі. Тобто не треба купуватись на застарілу модель, тому що через рік, через два, коли ти порвеш шину, ти можеш її не знайти. Не треба купуватись на незрозумілий бренд, тому що ти його можеш не знайти. Hankook, Kumho, Conti, Росяву, е, ось цей Tigar, ти завжди знайдеш, їх багато. Ти їх завжди знайдеш як не одного продавця, то у іншого. Тому ось ще такий нюанс, який треба враховувати, брати шини більш-менш популярні, щоб ти в випадку, якщо тобі треба, ти знайшов. Ну і, звісно, не забувайте, що порівняти ціни на всі вище згадані шини, знайти місце, де їх вигідно можна придбати, знайти інтернет-магазин. Звісно, все це ви можете зробити за допомогою сервісу смарт-шопінгу hotline ua. Дякую за увагу, побачимось.